Когда даже перенесли заседание. Добавить мне больше нечего, если даже переносят с пяти пятнадцати на без пятнадцати пять, чтоб я задержался или не явился, то вы сами можете понимать, чем это может все закончиться.
Ну, ви готові, в принципі, до того, що ви не додому поїдете звідси.
Ну, к этому нельзя быть готовым. Но у меня семья, ребенок. Ну, как к этому можно быть готовым? К этому нельзя быть готовым. Но я не удивлюсь, если сейчас будет санкция на арест.
Дякую.
Уже я ничему не удивляюсь.
У вас немає враження, що Ревенко вас зливає просто?
Давайте не затрагивать Ревенко.
Ну, він голова обласної організації, він повинен бути першим з прапором тут.
Я никаких отношений э, к Ревенко и каких-то недоброжелательных отношений не имею вообще. Суть не в Ревенко, а суть в Ларине Сергее Николаевиче.
Зробила людина щось чи ні, це буде вирішено судом. І зараз ствердно ми говорити про це не можемо. Кримінальне провадження відкрито за фактом погрози вбивством і вимаганням. Далі проводиться досудове розслідування.
Клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Клопотання слідчого слідчого управління М В С України в Кіровоградській області капітана міліції Федотова, погодженого старшим прокурором відділу прокуратури Кіровоградської області радником юстиції Байдаком. Відповідно до клопотання порушено питання щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до підозрюваного Бєлова Віталія Віталійовича.
Невстановленим слідством працівники товариства А П К «Ніка» Кіровоградського району Кіровоградської області з метою протиправного отримання даним товариством права користування земельною ділянкою загальною площею один цілих сімдесят чотири вісімдесят сім гектар, кадастровий номер тридцять п'ять двадцять п'ятдесят вісім шість тисяч нуль два три нуль тридцять двадцять п'ять, розміщеною в селищі Родниківка Олександрівського району Кіровоградської області, право власності на яку в порядку спадкування мав громадянин Усик Василь Миколайович, підробили офіційний документ договір оренди даної земельної ділянки від тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року, згідно якого дана земельна ділянка була начебто передана громадянином Усиком Василем Миколайовичем в оренду ТОВ А П К «Ніка» строком на, на три роки та вчинили його використання шляхом подання для реєстрації до відділу Держкомзему в Олександрівському районі Кіровоградської області. Працівниками відділу Держкомзему в Олександрівському районі Кіровоградської області, введеними в оману, даний підроблений договір оренди був зареєстрований двадцять другого нуль восьмого дві тисячі дванадцятого року за номером тридцять п'ять двадцять п'ять тисяч чотириста тридцять чотири тридцять дев'ять і внаслідок протиправних дій, не встановлених досудовим слідством осіб, громадянин Усік Василь Миколайович був фактично позбавлений права користування та вільного розпоряджання належним йому майном, земельною ділянкою. В кінці квітня, на початку травня дві тисячі тринадцятого року, дізнавшись про те, що належна йому земельна ділянка без його відома передана в оренду товариству А П К «Ніка», громадянин Усік Віктор Мик-, Василь Миколайович повідомив раніше знайомого йому працівника даного підприємства Лупандіна Максима Ілліча про свій намір щодо розірвання підробленого договору та звернення до правоохоронних органів з даного приводу. Побоюючись бути викритим у вчиненні протиправних дій щодо використання земельної ділянки площею один цілих сімдесят чотири вісімдесят сім гектар, яка на праві приватної власності належить Усіку Василю Миколайовичу, діючи умисно з корисливих мотивів, спонукаємо жадобою незаконного збагачення за рахунок чужого майна, усвідомлюючи протиправність своїх дій, Лупандін Максим Ілліч, діючи в інтересах товариства А П К «Ніка», звернувся до свого знайомого Бєлова Віталія Віталійовича, який є депутатом Кіровоградської міської ради, з пропозицією допомогти залякати членів родини Усік та примусити її відмовитися від наміру розірвати підроблений договір оренди. На що Бєлов Віталій Віталійович погодився. В період з квіт-, кінця квітня до початку травня дві тисячі тринадцятого року неодноразово приїздили до домоволодіння Усік Марії Володимирівни, яке розташоване в селі Осетняшка Кіровоградського району, де з метою задоволення своїх злочинних намірів в категоричній формі, погрожуючи Усік Марії Володимирівні застосуванням фізичного насильства візни-, відносно неї та членів її родини, у тому числі неповнолітньої доньки, які остання сприймала реальними, вимагали вчинити на їх користь дії майнового характеру, а саме відмовитися від наміру розірвати договір оренди, який був раніше підроблений невстановленою особами ТОВ А П К «Ніка», та залишити земельну ділянку, яка належить Усік Василю Миколайовичу, у користуванні даного товариства. Тобто у вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною другою статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. У вчиненні кримінального правопорушення обґрунтовано підозрюється Бєлов Віталій Віталійович, чотирнадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, уродженець міста Кіровограда, громадянин України, одружений, не має судимостей, депутат Кіровоградської міської ради шостого скликання, який зареєстрований та проживає за адресою місто Кіровоград. Вина Бєлова Віталія Віталійовича повністю підтверджується зібраним у кримінальному провадженні доказами, показаннями потерпілої Усік Марії Володимирівни, показаннями свідків та матеріалами кримінального провадження в цілому. Підозрюваний Бєлов Віталій Віталійович вчинив тяжкий злочин, за який законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Метою і підставами застосування Бєлову Віталію Віталійовичу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам переховуватися від органів досудового розслідування, знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на потерпілих та свідків у цьому ж кримінальному провадженні, вчиняти корупційні дії з метою перешкоджання всебічному, повному і неупередженому встановленню істини по справі.
При розгляді даного клопотання прошу врахувати вагомість наявних доказів про вчинення кримінального правопорушення, тяжкість вчиненого Бєловим кримінального правопорушення, який вчинив тяжкий злочин, за який законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років, вчинений з погрозою застосування насильства. А також той факт, що перебуваючи на волі, Бєлов Віталій Віталійович може переховуватися від органу досудового розслідування, користуючись статусом депутата Кіровоградської міської ради, незаконно впливати на потерпілих свідків, іншого підозрюваного Лупандіна Максима Ілліча в цьому кримінальному провадженні, тому неможливо уникнути вищенаведених ризиків шляхом застосування більш м'яких запобіжних заходів.
Прошу відповідно до пункту першої частини третьої, частини четвертої статті сто вісімдесят третьої Кримінального процесуального кодексу України у зв'язку з підозрою Бєлова Віталія Віталійовича у скоєнні злочину, вчиненого <clears throat> із зас-, <clears throat> погрозою застосування насильства, не визначати розмір застави. В іншому прошу застосувати запобіжний захід саме у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб.
Я хочу сказать о том, что, э, да, на самом деле я являюсь представителем А П К «Ника». Да, на самом деле я э, выезжал в село Родниковка. Насколько мне было известно, был заключен э, договор с УСИК, э, я не помню как инициалы. Потом э, Максим Лупандин мне говорит о том, что э, там есть какое-то заявление и э, что Усик хочет разорвать э, с А П К «Ника» договор аренды на землю. Все те обвинувачення со стороны Усик, они не то что не подставные, они выдуманные, они э, просто придуманы. Никаких ни угроз, никаких, э, ни, ни, ни каких-то там э, противозаконных э, действий э, в отношении к ней я не применял и не собираюсь применять. Потому что я знаю, что такое уголовная ответственность и уголовное наказание. Все, что э, я э, с ней общался, э, она, да, на самом деле она хотела разорвать договор аренды на землю. Да, я приезжал к ней с додатковой угодой, но то нету мужа, то еще. И я больше хочу сказать, что э, эта семья взяла у А П К «Ника» арендную плату уже наперед. Есть все соответствующие подтверждающие документы, что э, они написали на А П К «Нику» заявление о том, чтобы им выдали деньги наперед и с ними рассчитались. Э, говорить о том человеке, на котором э, заведено уголовное дело, и этот человек продала свою почку за десять тысяч долларов, то о каких моральных качествах мы можем говорить об этой женщине? У А П К «Ники» есть своя горячая линия. Она сама позвонила на горячую линию и заявила желание подписать с нами договор. И никаких действий мы противозаконных не вчиняли. Мало того, э, я вам больше скажу, что А П К «Ника» на сегодняшний день не обрабатывает этот земельный пай, потому что обрабатывает агроконтракт.
Потому что там есть совсем другое уголовное дело в отношении агроконтракта, по которому возбуждено уголовное дело про самозахват. Это дело э, длится уже, я насколько понимаю, по поводу Усик больше года. Меня э, никто не приглашал, э, не говорил мне, чтобы я пришел там в милицию, в прокуратуру, я публичный человек, я ни от кого не прячусь. Почему именно э, сегодня, именно сегодня возник этот вопрос? У меня была возможность, вы прекрасно понимаете, с того периода, как меня отпустили из следственного органа, я мог уехать, убежать. Я не чувствую никакой своей вины в этом э, деле. Я з'явився в суд. Я не уклоняюсь ни от чего. Я считаю, что если выберут э, мне запобіжний э, заход взяття під варту, это просто, ну, политическая расправа. Я говорю как есть.
Де, де підозрюваний? Ухвала чотирнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Слідчий суддя Ленінського районного суду міста Кіровограда Плохотніченко при секретарі Павла за участю прокурора Байдака, захисника Малюти, розглянувши клопотання слідчого слідчого управління М В С України в Кіровоградській області Федотової про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Белова Віталія Віталійовича, а також з метою запобігання вищевказаним ризикам та враховуючи, що менш суворі запобіжні заходи є недостатніми для запобігання цим ризикам, вважає за необхідне застосувати щодо підозрюваного Білова запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Підстави для визначення розміру застави відсутні. Строком шістдесят днів, днів, тобто до вісімнадцятої години тринадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Кіровоградської області протягом п'яти днів з дня її проголошення. Слідчий суддя Ленінського районного суду міста Кіровограда Плохотніченко. Судове засідання закінчено.
Ганьба! Позор! Продажная. Законно принятое решение.
Я прошу вас, как можно больше, расскажите всем, чтобы все знали, как в нашей стране, лично в нашем городе, уничтожают оппозицию. Они сегодня начали... Дека геть! Дека геть! Дека геть! Дека геть! Ригів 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 геть!